Окупанти намагалися прорвати оборону українських бійців на кількох напрямках. За минулу добу на фронті відбулося 30 бойових зіткнень. Про це повідомили у Генштабі. Противник не полишає спроб прорвати нашу оборону біля Новоселівського на Луганщині, а також Оріхово-Василівки і Кліщіївки на Донеччині. На Мелітопольському напрямку Збройні сили України продовжують наступ. Є успіх південніше та південно-східніше Роботиного. Крім того, наша авіація завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки загарбників.
Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ, долучається до нашого ефіру. Пане Ілля, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Доброго дня.
Бажаю здоров'я, студія.
Ваш напрямок один із найгарячіших, східний. Наскільки зараз там напружена ситуація?
На східному напрямку дуже динамічна ситуація. Противник продовжує атакувати позиції наших захисників. Зокрема, за минулу добу відбулось 24 бойових зіткнення з противником та понад 1200 разів противник гатив по позиціям наших захисників в смузі відповідальності східного угрупування військ. Зокрема, на Лимано-Куп'янському напрямку нам вдалося знищити 63 окупантів, також 5 вантажівок, один позашляховик, один міномет 82-го калібру та також цікаву станцію радіоелектронної боротьби «Стриж-3», який використовувався для придавлення роботи наших безпілотних літальних апаратів та зв'язку на цьому напрямку. Також противник не полишає своїх намірів прорвати оборону, знайти слабке місце, проте безуспішно. Зокрема, зараз він переключився на напрямок саме Новоселівського. Там за минулу добу противник застосовував свою артилерію 117 разів. Також противник використовує активно танки, гранатомети, міномети, стрілецьке озброєння та армійську та тактичну авіацію.
А чи відчувається, що якоїсь зброї у противника стало менше?
Так, ми постійно знищуємо важку броньовану техніку, також танки противника. Звичайно, він відчуває цей натиск, роботу наших контрбатарейних підрозділів. Проте він там, де намагається знайти слабкі ділянки, він зосереджує туди свої колосальні зусилля, підтягує свої резерви та намагається безуспішно наносити удари з метою прорвати нашу оборону. Але завдяки нашим діям, грамотно спланованим діям оборони, саме інженерним укріпленням, також та мінно-вибуховим загородженням, противник, як риба об лід, б'ється об нашу оборону, несучи великі втрати та відходячи назад.
Ілля, які зміни відбулися в оперативній обстановці довкола села Опитне поблизу Авдіївки на Донеччині, де, за офіційними повідомленнями керівника Авдіївської військової адміністрації Віталія Барабаша, Сили оборони України мали частковий успіх впродовж останніх днів?
Село Опитне знаходиться не в зоні моєї відповідальності, це Таврійський напрямок, тому можу коментувати вам за Бахмут та Лимано-Сватівський напрямок.
Добре, тоді питання про ситуацію довкола Бахмута. Яка ситуація на флангах поблизу міста і якими силами та засобами противник намагається стримувати просування наших військових?
На північному напрямку противник продовжує контратакувати з намаганням відбити втрачені позиції, проте безуспішно. На північному напрямку, на південному напрямку поблизу Бахмуту ми продовжуємо свою наступальну операцію. Зокрема, маємо успіхи поблизу Бахмуту, Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки. Там наші захисники з боями відбивають наші позиції, проганяють противника та змушують його відходити. Так, противник майже 600 разів обстрілював позиції на Бахмутському напрямку, двічі використовував авіацію та відбулось 8 бойових зіткнень. Також нам вдалося знищити 222 окупанти та цілу низку різної військової техніки, зокрема танки, бойові броньовані машини, артилерійські системи, також автівки і різного типу БПЛА. Зокрема, знищили одну станцію спостереження Муром-М, яка транслювала театр бойових дій в реальному режимі. Зараз же з цим противник матиме проблеми. Також знищили 3 польові склади з боєприпасами та низку БПЛА. Зокрема, з цікавого знищили «Суперкам». Це безпілотник, який використовувався в цивільних цілях для формування саме карт, для картографів. Що ж можемо бачити, що противника недостатньо сили засобів, та він використовує вже навіть такі цивільні засоби для ведення бойових дій.
Пане Ілля, як ви гадаєте, у чому головна слабкість зараз російської армії?
Перш за все, я гадаю, що це морально-психологічний стан противника, оскільки через відсутність відпусток, відсутність ротації у них та слабкого забезпечення вони продовжують гнати противника на м'ясні штурми, несучи високі втрати. Ми фіксуємо їхні перехоплення та бачимо по тому, як відбуваються бойові дії. Противник під страхом, під примусом бути ув'язненим або знищеним в різних приватних військових компаніях має досить невисокий морально-психологічний стан, бойовий дух. Проте він продовжує сунути вперед, де ми його ефективно знищуємо та наносимо вогневе ураження всюди, де тільки можливо.
Ілля, ви зазначили, що противник використовував два рази авіацію напередодні для нанесення ударів.
Так.
У зведенні Генштабу повідомляється про більшу кількість авіаударів, які були нанесені не тільки поблизу Бахмута, а й загалом на сході України. Скільки бортів, якого типу вони, як правило, залучають до цих ударів і які боєприпаси вони для цього використовують?
Все залежить від типу завдання. Переважно противник використовує армійську авіацію, це і Мі-8, і Мі-24, також застосовує так звані алігатори К-52. Переважно це не керовані авіаційні ракети, які він випускає по позиціям. Дуже часто ці обстріли, вони, на щастя, невлучні і потрапляють не в ціль і мимо наших позицій. Також вони використовують тактичну авіацію, зокрема так звані грачі Су-25. Вони наносять штурмові удари різними типами боєприпасів, це як і ракетні удари в тому числі. Проте вони бояться глибоко підходити близько підходити до наших рубежів, тому що завдяки надійно ешелонованій протиповітряній обороні, нашим розрахункам з переносними зенітно-ракетними комплексами, також різними станціями типу «Стріла-10» та іншими західними зразками, ми наносимо ефективного вогневого ураження, що стримує противника на всіх напрямках.
А якщо говорити про безпілотників, то на чиєму боці перевага зараз?
В принципі, можна говорити тут про паритет, оскільки противник ефективно і часто застосовує їх, проте ми боремося, завдаємо йому як і ураження з ПЗРК, так і ефективно діє наша радіоелектронна боротьба. До речі, сьогодні вони відзначають своє професійне свято. Наприклад, за минулу добу нашим підрозділам РЕБ вдалося зірвати понад 200 завдань противника, не допустити ураження безпілотниками, також подавити їх зв'язок і не допустити до виконання завдань. Також, в свою чергу, ми ефективно застосовуємо наші зразки безпілотних літальних апаратів, зокрема FPV-дрони, різні баржуючі боєприпаси, скиди, що противник, звичайно, відчуває, оскільки коли граната F1, наприклад, взривається в танку, танк вартує близько 10 мільйонів доларів, то ми можемо зрозуміти просто, яке співвідношення, яка вартість цього ураження.
А скільки в середньому запускає ворог безпілотників щодня?
Ви знаєте, складно полічити, щодня різниця ця кількість безпілотників. Ну, якщо фіксувати, наприклад, по знищенню, то я можу сказати, що приблизно щодня це десь в районі 10 безпілотних літальних апаратів різного типу знищується силами оборони Сходу.
Ілля, як погода нині впливає на обстановку на східних фронтах?
Наразі тут зберігається суха комфортна погода для ведення бойових дій. Зокрема, також наша військова техніка, важка гусенична техніка може успішно пересуватися полями та ефективно завдавати вогневого ураження по противнику. Проте погода дуже впливає на ведення бойових дій. Так, наприклад, якщо є туман або дощі, це негативно впливає як і на нашу роботу, так і на роботу противника, оскільки безпілотні літальні апарати не можуть піднятися в небо, і так само це впливає і на роботу і тактичної, і армійської авіації, оскільки навіть сильний вітер може стати перешкодою для виконання бойового завдання.
Ілля, дякуємо вам за таку вичерпну інформацію. Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ, проінформував нас про ситуацію на східних фронтах в Україні.